Всім величезний привітик! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про любов до себе і як покращити стосунки з собою внутрішні. Через те, що я, коли приїхала в Україну, я замітила, що багато людей негативно настроєні на себе. Вони себе ненавидять. Дощ підтверджується і гроза. Ну, що я маю на увазі? Що в мене там друзі, там навіть родичі деякі такі, типу, блін, але я дурна, блін, але я така жирна, я не така, я така сяка. Чому люди негативно так до себе ставляться? От сказати чесно, ще півроку тому я була така сама, але як я це змінила? Перше, що важливо зробити, перший крок, щоб змінити себе, щоб себе полюбити, це варто змінити свої думки. Скажіть стоп цим негативним думкам, типу, ви вибираєте, про що ви будете думати. Що ви будете думати, що ви якась там жирна, негарна, нерозумна, що ви зробили, а і на що я там руку підняла, на що я споткнулася, на що я це сказала. Це вже було в минулому. Цього вже змінити не можна. Просто прийміть це. І якщо вам щось не сподобалось про себе в минулому, просто зробіть аналіз. Окей, я це зробила, це вже сталося, нема проблем. Попробуйте себе відфільтровувати в ситуаціях, ловити себе, коли ви робите такі подібні дії, що ага, я це робила, я це не буду більше робити, на майбутнє. Проте в минулому себе ніколи не звинувачуйте через те, що це вже зроблено, і ви вже з цим вже нічого зробити не можете. Ви завжди вибираєте ваші думки. Проте ваші думки формують ваше майбутнє. Якщо ви дуже часто про щось думаєте, для вас це стає реальністю. Вони, ці думки, вкорінюються в вашій голові, і це вже стає ваша база, ваша думка, і вона закорінюється. Тобто, якщо ви дуже часто повторюєте, що ви жирна, негарна, ця думка закорінюється, і ви вже, в принципі, інакше щось не сприймаєте. Для вас це типу щось дике, чуже, некомфортне. Є такі люди. Що варто зробити, це міняти свою думку. Краще, якщо ви вже думаєте про себе негативно, якщо ви не хочете, якщо вам некомфортно казати, що я гарна, я розумна, я молодець, просто мовчіть. Відфільтровуйте, типу, ага, блін, я знов сказала, що я така сяка, в майбутньому я більше так постараюсь не робити. Просто відфільтровуйте. Якщо ви себе будете хоча б ловити на цих помилках, це вже добрий крок, це вже показник того, що ви хоч щось міняєтесь, що ви пробуєте хоч щось. Чому ви себе не любите? Типу, люди в вашому житті там приходять, ідуть, а ви з собою до кінця життя. Ви можете бути до кінця життя з собою злі, не любити себе, ненавидіти, або можете просто прийняти себе, любити, бути в гармонії з собою. Що ж те, що це ви? Ви з собою вдома, на одиничці, коли ви йдете з прогулянки самі, коли додому приходите, в ванні, ви завжди тільки за собою. Ваша підсвідомість, ваші думки – це єдина така річ, єдине щось, що вас супроводжує кругом.
І подружіться з собою, подружіться з своїми думками, зробіть їх позитивними, любіть цей світ, ви живі, ви слухаєте це відео. Ще така помилка, що багато там хтось попробував протягом одного дня, чи один раз сказав, типу, що я розумна, чи там я худенька, і не став худою, не став розумним. І такий, все, фігня не працює, типу, нащо мені це? Якщо ви кожен день кажете, що ви там такі-сякі погані, тобто багато всього поганого, і одне оце от добре щось, воно нічого не змінить. Вам треба так само накопичувати це добре, щоб воно його було ще більше, ніж того погано, і воно перекрило, так якби. Щоб витіснило погане все, ваші всі погані переконання, думки та ля-ля з вашої голови. Боже, я дуже надіюсь, що я донесу це до вас правильно, що ви це правильно зрозумієте і що будете себе любити. Попробуйте на протягом 30 днів це життя ваше, і просто 30 днів, маленька така дата, цифра. Просто не говорити про себе щось погане. Якщо ви щось сказали навіть про себе, окей, це добре, ну, типу, це нормально, всі ми здатні помилятися. Не станеться нічого краще. Якщо ви кажете, які в мене прищі, яке в мене сало, яке траля-ля, яка я тупа, ви не станете від цього кращим. Просто скоротіть оцей от негатив, і від цього, може, ви станете кращим. А якщо ви скоротите негатив, це самий перший крок до любові себе. Думки – це так якби початок. Змінюючи думки, ви стаєте на крок, на сходинки до трансформації, до любові себе. Тобто все починається з думок. І неважливо, чи це любов до себе, чи це любов до інших, чи це про успіх, про похудання, про, не знаю, щось нового почати зробити. Все починається просто з думок. Також зараз такий світ, що багато хто щось говорить про інших, до інших, і толком не думає, що сказав. Тобто не раз хтось щось може сказати, чи в школі вчителі, чи навіть батьки, рідні, там друзі, сказати щось погане в вашу сторону. Проте це просто слова. Тобто ви маєте здатність їх не приймати. І не думайте, типу, блін, мені сказали, що в мене поганий характер, все, я погана, зі мною там не дружить ніхто, я така погана, це все через те, що я не заслуговую. Ти заслуговуєш. Ти заслуговуєш все, що ти захочеш. Підбирай правильні думки. Ви живете в тілі, і то ваш мозк, ваші думки, подружіться з ним, Боже. Я дуже стараюся донести, щоб люди подружилися. Не будьте з собою самими ворогами. Що ви і ваш мозок – це те, що вас від самого народження і до самої смерті. Це ваш найкращий друг. Тому не ворогуйте з найкращими друзями, особливо такими цінними, як ваша голова. В принципі, все. Я дуже надіюсь, що я донесла правильно цю інформацію, і ви зрозумієте в правильному руслі те, що я хотіла донести. Всіх люблю, всім гарного дня, вечора, пора дня. Все, всім пока.